Ну що, друзі, на годиннику вісім дванадцять, і Беатка неділя рано, но вже їде на роботу. Мої товариші, <laughs> члени сім'ї вже годину точно працюють. Вони мені, вони мені дзвонили і розбудили, що я сволоч, ще сплю. Блін, ну я теж не машина. Капець. Коротше, у нас сьогодні буде велика робота. Ми сьогодні займаємося суто і виключно квітами. А завтра у нас перше вересня. І я от коли себе помню, ну чесно вам скажу, не, не було року, коли би на перше вересня не падав дощ. Я не знаю, чи то в Тячеві тільки так. Но я пам'ятаю, я коли лічно йшла в перший клас, і тоді дощ падав. Завжди мама там зробила ту прическу, <laughs> оділа красиво, білі колготи, все було грязне до колін, но тим не менше я пішла, кстати, в п'ять років.